сорок три автомобілі, понад триста кілометрів на годину, чотири повороти, всі однакові. І жодної секунди, щоб видихнути.
And everybody!
Але звідки взагалі взялося це організоване божевілля? Навіщо мчати по ідеально простому овалу з таким ризиком для життя? Відповідь ховається там, де ніхто не очікував. Бо цей спорт народився зі злочину. Його першими чемпіонами були невловимі самогонщики, що тікали від поліції по нічних дорогах. А під цими, на перший погляд, простими кузовами ховаються технології, які свого часу змусили червоніти навіть інженерів Формули один. Мене звати Ілля, і ти дивишся Shifted, місце, де автомобілі оживають не лише на екрані, а й у серці кожного фаната швидкості та стилю. І сьогодні ми вирушаємо за океан, щоб розкрити гангстерську історію найбільш американських перегонів на планеті. І ця гангстерська історія – це перш за все історія про витривалість, про техніку, що працювала на межі, і про репутацію, яку завойовували десятиліттями. Саме тому ми пишаємо, що цей випуск виходить за підтримки бренду з такою ж філософією – LIQUI MOLY. Німецькі спеціалісти з надійності та витривалості двигуна. Історія про NASCAR починається не на гоночному треку, а на запилених, неосвітлених дорогах американського півдня. У тисяча дев'ятсот двадцятому році Америка ввела сухий закон. Алкоголь став нелегальним, але попит нікуди не зник. В горах Аппалачі, далеко від очей закону, народилось ціле підпільне мистецтво – виробництво самогону або муншайну. Та головною проблемою було не зварити його, а доставити в міста, минаючи патрулі федеральних агентів. Для цього потрібні були особливі люди, їх називали бутлегерами. Це були справжні нічні привиди, які знали кожну стежку, кожен поворот. Їхньою роботою було завантажити на перший погляд звичайні седани з сотнями літрів товару і на шаленій швидкості, часто без фар, відриватись від будь-якої погоні. І їхня головна зброя – це їхні автомобілі. Вони брали стандартні Ford ві вісім чи Chevrolet, які не викликали підозри, і перетворювали їх на справжніх монстрів. Двигуни розточувались для максимальної потужності, встановлювали найміцніші ресори та амортизатори, щоб машина не просідала під вагою вантажу і витримувала стрибки на бездоріжжі. Навіть ставили потаємні вимикачі, щоб гасити задні ліхтарі під час погоні. Це була справжня інженерна війна. Бутлегери проти поліції. І перші завжди були на крок попереду. Легендою того часу був Джуніор Джонсон. Кажуть, він був настільки швидким, що його жодного разу не спіймали на гарячому. До речі, саме він винайшов знаменитий бутлегерський розворот. Це той самий поліцейський розворот на сто вісімдесят градусів, щоб миттєво змінити напрямок. З часом ці водії диявольськи горді за свої швидкі машини почали з'ясовувати, хто ж з них найкращий. У вихідні вони з'їжджались на фермерські поля та імпровізовані ґрунтові треки і влаштовували перегони. Це було дико, небезпечно і неймовірно видовищно. Так, з необхідності обдурити закон народилась пристрасть до швидкості. Гонки ставали все популярнішими, але залишались нелегальними та хаотичними. Тож потрібна була людина, яка побачить у цьому хаосі майбутню американську легенду і дасть їй ім'я.
І ця людина знайшлась. Його звали Вільям Франц старший. Він не був самогонщиком, він був механіком, гонщиком і, що найважливіше, візіонером. Переїхавши у сонячну Дейтона Біч, штат Флорида, він побачив у місцевих перегонах не просто розвагу для відчайдухів, а майбутнє американського автоспорту. Тодішня траса в Дейтоні не була схожа ні на що інше у світі. Частина маршруту проходила по шосе, а інша прямо по твердому спресованому піску Атлантичного узбережжя. Рев ві вісім моторів змішувався з шумом океану, а машини на шаленій швидкості заносили на мокрому піску лише в кількох метрах від хвиль. Видовище було неймовірним, але організація жахливою. Правила постійно змінювались, нечесні промоутери часто просто зникали з грошима. Не було єдиного чемпіонату, лише розрізнені й хаотичні заїзди. Білл Франц зрозумів, щоб вижити, цьому спорту потрібен був закон. Тож у грудні тисяча дев'ятсот сорок сьомого року він зібрав у барі готелю Streamline найкращих гонщиків, власників машин та механіків з усього півдня. Його пропозиція була простою, але революційною: створити єдину організацію з єдиними правилами для всіх, чіткою системою нарахування очок, гарантованими призовими і, головне, офіційним титулом чемпіона в кінці сезону. Вони довго сперечались, але врешті-решт дійшли згоди. І в лютому тисяча дев'ятсот сорок восьмого року на світ з'явилася абревіатура, яка назавжди змінить автоспорт – NASCAR, або ж Національна асоціація гонок серійних автомобілів. Це був переломний момент. З розваги для бутлегерів NASCAR почав перетворюватись на професійний спорт, був закладений фундамент, і у колишніх злочинців з'явився новий ігровий майданчик з правилами. А першим королем цього нового майданчика став не Ford чи Chevrolet. І не завдяки ві вісім, а всупереч йому, з рядною шісткою під капотом. Це був Hudson Hornet. Його секрет був не в двигуні, а в революційній конструкції шасі Step Down. Підлога була опущена всередину рами, а не стояла на ній. Це дало машині неймовірно низький центр ваги, і поки потужні авто з ві вісім змушені були відгальмовуватись у поворотах, низький та стабільний Hornet просто об'їжджав їх по зовнішній траєкторії. Він довів, що ідеальний баланс іноді важливіший за грубу силу. І так, це і є реальний прототип мудрого Дока Хадсона з мультфільму «Тачки», який вчив блискавку Маквіна, що перемагають не лише на прямих. Але епоха домінування маленьких виробників була недовгою, бо у шістдесятих на сцену вийшли справжні титани. Америка була одержима автомобілями, і NASCAR став ідеальним інструментом маркетингу. Народилась легендарна філософія «перемагай в неділю, продавай в понеділок». Автомобіль, який першим перетинав фінішну пряму, ставав героєм, і наступного дня в дилерських центрах шикувались черги. Ford, General Motors, Chrysler. Детройтські гіганти зрозуміли, що перемога в NASCAR – це питання національної гордості та мільйонних прибутків. Гонки перестали бути справою ентузіастів-одинаків, це стала війна інженерних відділів. Компанії вливали шалені гроші в розробку і шукали будь-яку лазівку в правилах, щоб отримати перевагу.
Але справжнім королем сірої зони регламенту був не відділ інженерів, а одна людина. Механік Смокі Юнік. Його філософія була простою: якщо це прямо не заборонено правилами, значить, це дозволено. І він довів цю філософію до рівня мистецтва, постійно змушуючи NASCAR переписувати свої ж закони. Його хитрощі увійшли в історію і без сумніву стали легендарними. Наприклад, якось він встановив паливопровід ширшого діаметру, який сам по собі вміщував майже дев'ятнадцять літрів пального, дозволяючи проїхати на кілька кіл більше між пітстопами. Або ж його Шеві Шевель шістдесят шостого року, який вигравав занадто багато. Інспектори ніяк не могли зрозуміти, в чому секрет. А секрет був у тому, що Смокі побудував його трохи меншим. Машина була у масштабі сім восьмих від реального розміру. Ледь помітно для ока, але достатньо, щоб мати значно кращу аеродинаміку. Він охолоджував пальне, щоб воно стало щільнішим і більше вміщалось в бак, протравлював кислотою кузов, щоб зменшити вагу. Кожна його машина була інженерним шедевром на межі фолу. Хоч Смокі Юнік був головним болем NASCAR, але саме такі люди рухали прогрес. Загалом правила NASCAR вимагали, щоб гоночні машини були засновані на серійних моделях, які будь-хто міг купити в салоні. І інженери довели цю ідею до абсурду, створюючи омологаційні версії, лімітовані партії дорожніх авто з екстремальними модифікаціями, випущені лише для того, щоб отримати допуск технологій у NASCAR. Ця гонка озброєнь досягла свого апогею наприкінці шістдесятих, породивши найбожевільніші машини, які коли-небудь бачив цей спорт. На нових супершвидкісних овалах в Дейтоні та Таладезі, де швидкості ставали екстремальними, головним ворогом стала не інша машина, а опір повітря. До цього моменту найшвидші машини ледве досягали ста дев'яноста миль або трьохсот п'яти кілометрів на годину. Ця відмітка здавалась фізичною стіною. Інженери витискали з семилітрових ві вісім неймовірну потужність, але аеродинаміка звичайної машини, яка мала форму цеглини, просто не дозволяла їхати швидше. Кожен додатковий кілометр на годину вимагав непропорційно більшої кількості кінських сил. І тоді у війні виробників з'явилась нова, майже міфічна мета – подолати бар'єр у двісті миль на годину. Щоб досягти цього, потрібен був не потужніший двигун, потрібен був автомобіль, створений за законами авіації. І першими, хто наважився на такий радикальний крок, стали інженери Мопар з концерну Chrysler. У тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році на трек виїхало щось схоже на винищувач. Це був Dodge Charger Daytona. Замість стандартної решітки радіатора він мав гостре як лезо вісімнадцятидюймовий носовий обтічник. А ззаду, ззаду було встановлене гігантське, майже двометрове антикрило на шалених опорах. Воно було таким високим, щоб ловити чисте повітря над дахом автомобіля і притискати задню вісь до треку. Ця машина домінувала. І саме вона першою офіційно подолала бар'єр у двісті миль на годину.
Конкуренти були в шоці. Наступного року Крайслер випустив його брата-близнюка Plymouth Superbird, за кермо якого сів сам Річард Петті. Форд відчайдушно намагався наздогнати, випускаючи свої аеродинамічні версії, але було запізно. Крилаті воїни від Мопар були занадто досконалими. Зрештою, ці машини стали занадто швидкими, занадто небезпечними і занадто далекими від того, що стояло в автосалонах. NASCAR був змушений їх заборонити, змінивши правила. Так, епоха найнеймовірніших автомобілів добігала свого кінця. Але епоха найлегендарніших пілотів тільки починалась, і на чолі цієї атаки стояв чоловік, якого вся Америка називала просто Король. Коли технологічну війну поставили на паузу, розпочалась війна характерів, і протягом майже трьох десятиліть у світі NASCAR було три головних фаворити, кожен з яких уособлював свою епоху. Першим був Річард Петті. Його недарма прозвали Король. Він був втіленням NASCAR, завжди усміхнений, у фірмовому ковбойському капелюсі та темних окулярах. Він був улюбленцем Америки. Але за цією посмішкою ховався найуспішніший гонщик в історії. двісті перемог, сім чемпіонських титулів. Його автомобіль блакитного кольору з номером сорок три став найвпізнаванішим у спорті. Петті був аристократом на треку, шляхетним і розважливим. І якщо цей образ, легендарний гонщик у блакитному автомобілі під номером сорок три на прізвисько Король, здається вам до болю знайомим, то вам не здається. Так, персонаж Strip King Weathers з мультфільму «Тачки» – це прямий жест поваги Річарду Петті. Його автомобіль Plymouth Superbird, фірмовий блакитний кольор Petty Blue, номер сорок три і, звісно, титул Король. Навіть жахлива аварія Кінга в мультфільмі – це посилання на реальну аварію Петті в тисяча дев'ятсот сімдесятому році. А в оригінальній озвучці персонажа озвучував сам Річард Петті. Але наприкінці сімдесятих на сцену вийшов його повний антипод. Його звали Дейл Ернхардт. Він не був королем, він був інтимідатором, син простого механіка. Він пробивався нагору з неймовірною жорсткістю. Він не об'їжджав суперника, а пробивався крізь нього. Якщо на його шляху була машина, він просто зсовував її з траєкторії легким ударом у задній бампер. Його чорний «Шевроле» з номером три наводив жах на суперників. Фанати або обожнювали його за безкомпромісність, або ненавиділи за брудні прийоми. Але байдужим не залишився ніхто. Він був поганим хлопцем, і він насолоджувався цією роллю. Протистояння цих двох ідеологій, шляхетного короля та безжального інтимідатора, визначило обличчя NASCAR на довгі роки. Але на початку дев'яностих у цей закритий клуб своїх хлопців з півдня увірвався чужинець. Джефф Гордон. Хлопець Каліфорнії з ідеальною зачіскою, яскравим різнокольоровим комбінезоном і знаменитим Шеві Монте-Карло під номером двадцять чотири і спонсором Дюпон. Він не був схожий на традиційних героїв NASCAR.
Він був золотим хлопчиком, телевізійною зіркою. Стара гвардія фанатів його не сприйняла, вони освистували його, кидали в нього банки з-під пива, але на треку він був неймовірно швидким. Його протистояння з Дейлом Ернхартом стало новою великою війною NASCAR. Це була битва не просто двох гонщиків, а двох Америк – старої, консервативної, робітничої, проти нової, яскравої, медійної. Завдяки Гордону спорт вийшов на новий рівень популярності, залучивши мільйони нових глядачів з усієї країни. Здавалось, NASCAR на вершині світу. Але щоб зрозуміти, чому ці люди були такими героями, треба зрозуміти, що саме вони робили на треку. Бо за цією, на перший погляд, простою їздою по овалу ховається ціла наука. Справжні шахи на швидкості понад триста кілометрів на годину. Отже, як виграти гонку, де всі йдуть по колу? Відповідь – перемогти головного суперника. І це не інша машина, це повітря. На швидкості триста двадцять кілометрів на годину повітря стає щільним, як вода. Уявіть, що перша машина в колоні – це криголам, який з шаленими зусиллями пробиває собі шлях в цій стіні. А автомобіль, що їде одразу за ним, потрапляє в зону розрідженого повітря, в аеродинамічну тінь. Його двигуну стає легше, він витрачає менше пального і може розвинути більшу швидкість. Це називається драфтинг. Але тут починається магія, коли друга машина їде впритул до першої, вона частково руйнує вакуум позаду неї. Це зменшує аеродинамічний опір не лише для себе, але й для лідера. Його більше не так сильно тягне назад. Виходить дуже цікава штука. Дві машини, що йдуть впритул одна за одною, швидше, ніж кожна з них окремо. Саме цей ефект, коли весь пелотон працює як єдиний організм і дозволив машинам наприкінці вісімдесятих досягти швидкостей, що виходили далеко за межі безпеки. І NASCAR вирішив не боротись з драфтингом, а взяти його під контроль, перетворивши на головний елемент шоу. На найшвидших треках, таких як Daytona і Таладега, NASCAR доводить цю ідею до екстремуму. Щоб машини не розганялись до небезпечних швидкостей, інженери штучно душать двигуни за допомогою рестрикторних металевих пластин, що обмежують подачу повітря. Це призводить до того, що потужність у всіх стає приблизно однаковою, і ніхто не може відірватися від пелотону. Гонщики змушені їхати в одній величезній, щільній групі, де драфтинг стає єдиним способом боротьби. Але у цього видовища є жахлива ціна. Коли сорок машин мчать на швидкості понад триста кілометрів на годину в кількох сантиметрах одна від одної, одна помилка, один невірний рух і починається ефект доміно.
Good grief.
Oh, no.
Are you kidding me? This is big.
Це називають The Big One. Гігантська ланцюгова аварія, в яку потрапляють десятки автомобілів. Це неминуча і страшна частина гри на супершвидкісних овалах. І щоб хоч якось контролювати машини в цьому хаосі на межі зчеплення, гонщики покладаються на унікальну особливість американських овалів. Тут в гру вступає бенкінг – нахил дорожнього полотна. На деяких треках він досягає тридцяти одного градуса. Цей нахил створює відцентровану силу, яка буквально втискає півторатонну машину в асфальт, дозволяючи проходити поворот, не скидаючи швидкість.
Так, двигун NASCAR працює на межі понад три години поспіль. Здається, ось він справжній екстрим, чи не так? Але що як я скажу вам, що для вашого двигуна існує ворог, небезпечніший за гоночний трек? І він ховається у звичайному міському трафіку. Це підводить нас до найбільшої брехні, в яку ми всі віримо, що головний показник зношування – це пробіг. Але правда в тому, що головний вбивця двигуна – це мотогодини. Адже година в заторі може бути для мастила набагато важчою, ніж година на трасі. Саме для боротьби з цим невидимим ворогом і створена лінійка Molygen від LIQUI MOLY. Її унікальна формула з органічними сполуками молібдену створює надміцний захисний шар, що залишається на деталях навіть після зупинки двигуна. Це забезпечує максимальний захист у найвразливіші моменти. Під час холодного запуску та в міському режимі старт-стоп, знижуючи зношування аж на тридцять відсотків. А для тих, хто любить інколи піднавалити, цей додатковий захист дає впевненість, що двигун витримає будь-які навантаження. А як ви міняєте оливу? По кілометражу чи враховуєте мотогодини? Напишіть у коментарях, це справді цікава дискусія. Дізнатись більше про науку Molygen можна за посиланням в описі. А поки ви обдумуєте, як краще захистити двигун свого улюбленого авто, ми повертаємось туди, де захист і сервіс вирішують все за дванадцять секунд. На пітлейн. Піт-стоп у NASCAR – це не проста заміна шин, це ідеально зрежисований процес, де кожна секунда на вагу золота. За одинадцять-дванадцять секунд команда з п'яти механіків, мов спецназ, обліплює автомобіль. Вони відкручують двадцять гайок, міняють чотири колеса, кожна з яких важить майже тридцять кілограмів, заливають у бак сімдесят літрів пального і встигають прибрати сміття з решітки радіатора. Затримка на одну секунду може коштувати перемоги у п'ятисоткілометровій гонці. Але навіть ідеальний пітстоп нічого не гарантує, адже NASCAR має кілька унікальних правил, створених спеціально для того, щоб підтримувати інтригу до самого фінішу. Будь-яка аварія викликає появу жовтих прапорів та пейскару, який збирає всіх гонщиків разом, миттєво знищуючи будь-яку перевагу лідера. Для аутсайдерів це шанс. Першому гонщику, що відстав на коло, дозволяють безкоштовно повернутись в лідируюче коло. Це правило називають Lucky Dog. Більше того, вся гонка поділена на три етапи, за які нараховують додаткові очки, що змушує боротись з першого до останнього кола. А якщо аварія стається на фініші, гонку продовжують в овертаймі, щоб переможець був визначений у чесній боротьбі, а не за спиною пейскару. Ця складна гра, ця суміш науки, ризику та командної роботи зробила NASCAR неймовірно популярним наприкінці дев'яностих. Спорт був на вершині своєї слави, але попереду на нього чекало найважче випробовування. Подія, яка назавжди розділить його історію на до і після. вісімнадцяте лютого дві тисячі першого року. Daytona п'ятсот. Головна гонка сезону. Останнє коло. Дейл Ернхардт старший, інтимідатор, іде на третьому місці. Попереду нього дві машини з його власної команди, одна з яких машина його сина, Дейла молодшого. Замість того, щоб атакувати, Ернхардт старший захищається.
Він блокує суперників позаду, прикриваючи шлях до перемоги для своєї команди. За кількасот метрів до фінішу відбувається незначний контакт. Його чорний «Шевроле» з номером три розвертає на швидкості майже триста кілометрів на годину, і він врізається в стіну. Машини його команди фінішували першою та другою. Америка святкувала, але ніхто ще не знав, що за кілька годин лікарі оголосять. Дейл Ернхардт – найвеличніша ікона спорту, інтимідатор, людина, яка здавалась безсмертною, загинув. Того дня музика в NASCAR замовкла. Спорт втратив не просто свого найкращого гонщика, він втратив свою душу. Але ця жахлива трагедія стала поштовхом до найбільшої революції в історії автоспорту. Смерть Ернхарда змусила NASCAR нарешті поставитись до безпеки з максимальною серйозністю. Була негайно зроблена обов'язковою система захисту голови та шиї. Технологія, яка вже доводила свою ефективність, але яку багато пілотів NASCAR, включно з самим Ернхардом, раніше категорично відмовлялись використовувати, вважаючи її надто незручною і, що важливіше для культури тогочасного NASCAR, немужньою. Слідом за цим з'явилися енергопоглинаючі бар'єри Safer, ще одна інновація, яка назавжди змінила рівень безпеки на овалах. Конструкція автомобіля була повністю перероблена. Можна сказати, що своєю смертю Дейл Ернхардт врятував життя десятків пілотів, які йшли після нього. Проте без своєї головної зірки у дві тисячі десятих спорт увійшов у глибоку кризу. Машини втратили ідентичність, стара гвардія фанатів старіла, а молодь не розуміла цю, як їм здавалось, архаїчну культуру. Популярність падала, NASCAR був на межі зникнення з мейнстриму. І тоді вони зважились на відчайдушний крок – повне перезавантаження. У дві тисячі двадцять другому році на трек вийшов абсолютно новий автомобіль – Next Gen. Його суть у радикальній зміні підходу. Тепер це універсальний гоночний болід з однаковими для всіх команд шасі. І цей хід вирішив одразу дві проблеми. З одного боку, це дозволило зробити кузови оболонки набагато більш схожими на їхніх дорожніх братів – Мустанг, Камаро та Кемрі. А з іншого, ця нова платформа нарешті дала змогу інтегрувати сучасні технології, незалежну задню підвіску та секвентальну коробку передач. І це було зроблено не просто так. Новий автомобіль став набагато краще керуватись в правих поворотах, відкривши для NASCAR шлях за межі звичних овалів. І вони негайно цим скористались. NASCAR влаштував гонку на трасі Формули один в Остіні, а в дві тисячі двадцять третьому році зробив немислиме, провів першу в історії гонку на тимчасовій вуличній трасі в самому центрі Чикаго. А нещодавно, за прикладом Формули один, на Netflix вийшов серіал NASCAR Full Speed, який відкрив цей дивовижний світ для мільйонів нових глядачів по всій планеті. Від курних доріг часів сухого закону до високотехнологічної битви за увагу нового покоління на Netflix, історія NASCAR є дзеркалом самої Америки. Гучна, часто суперечлива, але завжди в русі вперед.
Тож NASCAR – це просто гонки по овалу? Ні, це набагато більше. Це театр швидкості, де перемога чи поразка вирішуються за долі секунди. Це шахова партія на швидкості триста двадцять кілометрів на годину, де аеродинаміка та стратегія важать більше, ніж потужність двигуна. І, мабуть, це найгучніший, найяскравіший і найчесніший зріз американської культури, який тільки можна собі уявити. А що ви тепер думаєте про NASCAR? Чи змінилась ваша думка після цієї історії? І чи є в цьому спорті щось, що вас зачепило? Напишіть у коментарях, буде дуже цікаво почитати. Дякую за перегляд. З вами був Ілля. До зустрічі у наступному випуску Shifted.